Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці знаходимося зараз на бульварі Торосевича біля сувенірного ринку, також біля кінотеатру Злата. Ось тут е, є афіша від кінотеатру Злата. Е, кіно, субстанція, ну, фільм мається на увазі. Не варто йти. Половину фільму цікаво, далі. Ми бачимо, друзі, похолодало у Трускавці, люди купляють теплі шапки, приміряють. Це я бачив зранку на ринку, також бачу і зараз тут біля сувенірного ринку є вже не один чоловік приміряє. Видно, на відпочинок приїхав без головного убору. І тут тепер приміряє то капелюхи, то шапки. А ми йдемо, друзі, пройдемося вулицею річки і також зайдемо на промисловий ринок, ну а потім підемо ще до А Т Б, там, де продуктовий ринок. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь до прогулянки. Дуже сильно похолодало на курорті, а з понеділка буде ще холодніше. Ну, дуже сильні заморозки. Вже десь подекуди по Україні обіцяють невеликий сніг. Ну, вже місяць листопад, і з кожним днем ми наближаємось до неминучої зими. Хотілося б ще літа, тепла, засмагати, купатись в водоймах, смажити шашличок, але ну, що робити? Прийдеться деякий час походити в теплому вбранні. Вулиця Тараса Шевченка. Бачите, обідня пора, ну вже можна сказати, що вже і після обіду, але людей не так багато. Не знаю, чи це зв'язано з холодом, чи просто вже на курорті зараз е, набагато стало менше людей, набагато менше автомобілів. Ну, я думаю, що це сезонний фактор. І так буває завжди. Ну, ближче до Різдвяних свят, ви там просили в коментарях розповісти, як тут святкують Різдвяні свята. Різдвяні свята святкують так, як і усюди. Раніше це було сьомого січня, зараз е, святкування відбувається двадцять п'ятого грудня. Минулого року е, на цей день припало, було дуже тепло, було плюс десять, снігу не було, ходили, колядували різні вертепи. Ну, було цікаво, було багато людей в місті, було дуже тепло, можна сказати, тепліше, ніж зараз. Ось так. Але завжди це цікаво, коли є дуже багато снігу, холодно, різдвяний настрій, різдвяна така обстановка. Не знаю, як буде в цьому році.
Є також деякі екскурсії, які там, наприклад, Бойківські вечорниці, там, ну, там набагато буде цікавіше, якщо приїдете на курорт в Різдвяні свята, то відповідно собі купіть таку екскурсію, та й буде набагато цікавіше, буде більше вражень. А минулого року колядували скрізь, колядували і в торговому центрі «Вектор», і тут на площі, біля альтанки, і так просто вертепи ходили, колядували, співали колядки. Тому завжди весело приїжджайте, і не тільки на Різдво, і в такий час. Ну, на Різдвяні свята людей побільше приїжджає на курорт. Минулого року також пам'ятаю, це було десь на початку січня, в Палаці культури Шевченка я був на концерті одному, такий співак Ілля Найда, він був вперше у Трускавці, і ну, десь він три-чотири колядки на, в своєму концерті на початку співав, було досить, досить тако, також цікаво. Не знаю, як буде в цьому році. Ну, хотілося б, щоб в першу чергу закінчилась війна, а далі, а далі, знаєте, у нас свята завжди веселі, весело проводити той час. Люди вміють і співати, і танцювати, і колядувати. Тому, я думаю, і на Буковелі цікаво, і всюди цікаво. В Україні взагалі цікаво. І не тільки на Різдвяні свята. Є ще й Великодні свята. Ну, звісно, у Трускавці на Різдвяні свята зараз ще немає, але вже після першого грудня, я думаю, що буде різдвяний ярмарок з глінтвейнами. Також будуть колядки на центральній площі. Минулого року навіть був військовий оркестр, колядували, досить цікаво було. Діти колядували, ну, різні тут велика О Т Г, з різних сіл також колективи приїжджали. Тому головне, щоб був сніг, спокій і мир. О. І буде все добре. Минулого року, першого грудня, відео є на каналі. Було відкриття ялинки і хатинки Святого Миколая. І був чудовий сніг. Перший раз випав сніг якраз першого грудня минулого року взимку. Ну, далі було тепло. А ми вже з вами на промисловому ринку. Зараз вже біля третьої години. Ринок порожній, людей вже немає. Зранку набагато більше людей. Ну, продавці вже потихеньку зачиняють свої бутіки. Я вам скажу, що на цьому ринку і так не досить багато людей.
Місцеві сюди рідко ходять, місцеві купляють а, ну, такі товари. Їздять ринки на Дрогобич, Стрий, Самбір, там величезні ринки з більшим вибором і з меншими цінами. А люди, які приїхали на відпочинок, звісно, їм цікаво, вони тут пройдуться, хтось щось купить, ну, по-різному буває. А це, друзі, пряма дорога, якщо отак взяти від дворика Лева, ну, йти вулицею річки прямо і нікуди не звертати, отак цією дорогою, виходити прямо до торгового центру «Вектор», без оцих всіх пагорбів, спусків, підйомів, рівна дорога. Але, ну, зараз можна йти, а коли там дощ або сніг, ну, тут буде важкувато пройти. Я думаю, що коли побудують новий а, житловий комплекс, оцей замість кінотеатру «Міленіум», і зроблять, я думаю, що тут дорогу, і буде прекрасна дорога до самого торгового центру «Вектор». А тут ще один такий ринок промисловий. Вже все зачинено, вже після обіду людей немає. Тут зразу праворуч торговий центр «Славутич», можна зайти. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, ринок вже зачиняється. І ми підійшли вже до самого практично А Т Б з іншої сторони. Якраз вулиця Різняка Макомацького. І тут недалеко вілла Жанна, колись у відео просили показати. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!